Друзі, всім вітання! Пропоную подивитися відеоогляд по моїх двох виробах. Це сукня та светр спицями на круглій кокетці, яку ми з вами розпочинали в'язати разом. Я вам показувала, як в'яжеться цей візерунок, як я його адаптувала під круглу кокетку, ділилася розрахунками, схемами, описом на сайті Knithub, посилання, як завжди, під кожним відео. І а, перші робочі відео по цих двох виробах теж ви знайдете посилання під а, цим відео в інфобоксі. Отож, а, я думаю, ви вже помітили на перших хвилинах цього відео, що сукня в мене вже готова повністю, а, а светрик лишилось дов'язати один рукав. І давайте розпочнемо огляд все ж таки сукні, так як вона у мене вже готова, і е, про декілька моментів я вам сьогодні розповім, як її далі продовжила в'язати і як закінчувала. Е, нагадаю, що свою сукню я в'язала на розмір сорок вісім п'ятдесят. Після сформованої кокетки ми з вами виконали декілька рядочків азіатського ростка, в моєму випадку це вісім рядочків, близько три з половиною — чотири сантиметри. Далі я сформувала підрізи по дев'ять петель з кожної сторони і продовжила в'язання основної частини по колу рельєфним візерунком до лінії талії. Прямим полотном без розширень і без зменшень полотна. Петель в полотні. Далі, після рельєфного візерунку я вирішила нижню частину пров'язати лицевою гладдю. Тобто ось цю нижню частину, спідницю, так, я розпочала в'язати лицевою гладдю. За бажанням можна перейти тут, якщо дозволяє пряжа, можна від лінії талії перейти на спиці більшого розміру і вже нижню частину в'язати спицями більшого розміру. Це додасть нам додатково декілька сантиметрів для розширення полотна. Через десять рядочків від початку лицьової гладі я виконала перше розширення полотна.
І далі в кожному двадцятому рядку по всій довжині спідниці я виконувала ще додатково шість е, рядочків з е, прибавленням петель. Тобто усього в мене по всій спідниці відбулося сім рядочків розширення полотна зі збільшенням петель. Яким чином, зараз розповім. А після того, як я зв'язала основну частину рельєфного візерунку, на цьому етапі на спицях у мене було двісті шістнадцять петель. Я вирішила їх розділити е, на декілька груп, щоб рівно тіло поділилося. Ділила, ділила, в результаті в мене вийшло розділити двісті шістнадцять на дванадцять, чітко в мене вийшло вісімнадцять груп. вісімнадцять груп по дванадцять петель. І тепер в кожній групі я поступово, спочатку через десять рядочків додала по одній петлі в кожній групі. Так, тобто в мене було вісімнадцять груп по дванадцять петель. Після розширення полотна чи прибавок петель в першому рядочку в мене вийшло вже групи не по дванадцять петель, а по тринадцять. Далі, через двадцять рядочків наступне розширення полотна виконала, і знову ж кожній групі додала по одній петлі, вже вийшло по чотирнадцять петель в кожній групі. І так далі, і так далі. Сім разів я виконувала ось такі розширення полотна. Опис, детальний опис, як я це виконувала, теж є на сайті Knithub, в'язання від Світлани Заєць. Посилання в інфобоксі, можете зайти, подивитися, я це все описала також і в, детально описала в дописі на сайті. Далі, закінчила я в'язання своєї сукні на необхідну довжину. В моєму випадку довжина сукні вже в готовому виді дев'яносто сантиметрів. Мені цього достатньо для мого зросту, це трішечки вище коліна, мені цього достатньо, мені подобається результат, і я вирішила завершити на цьому етапі. По низу, так, зараз покажу ближче, по нижній частині петлі закривала звичайним способом, так як це лицьова гладь, тому петлі закривала звичайним способом, по дві разом лицьовою, і далі обв'язка в мене йде гачком стовпчиками в зворотньому напрямку, тобто рачим шагом. Стовпчик без накиду в зворотньому напрямку. Все, сукня, нижня частина і основна частина загалом вже готові. Далі переходимо на в'язання рукавів. Після сформованої кокетки для кожного рукава на додаткові канатики я залишила по сімдесят дві петлі. Далі, після сформованої основної частини, по краю азіатського ростка та підрізів я набрала для кожного рукава додатково ще по вісімнадцять петель. І в мене вийшло сімдесят два додаємо вісімнадцять, по дев'яносто петель кожен рукав, ширина рукава чи на обхват кожного рукава. Цього достатньо, щоб в'язати мій рельєфний візерунок, достатньо для мого обхвату руки та кількості петель, щоб чітко вив'язати ось цей рельєфний візерунок. Нагадаю, Що ось цей візерунок із косичок в шаховому порядку, один рапорт становить вісімнадцять петель. Тому дев'яносто ділю на вісімнадцять, чітко п'ять рапортів виконую а, свій рукав по колу на необхідну довжину. А, від кокетки, від початку в'язання рукава від підрізів, я пров'язала п'ятнадцять сантиметрів спицями номер чотири. Далі вирішила а, зробити розширення полотна не за рахунок візерунку, а за рахунок зміни спиць. І перейшла через п'ятнадцять сантиметрів на спиці номер чотири з половиною. І далі вже е, усю нижню частину рукава в'язала спицями більшого розміру. Так, зараз приблизимо. І покажу вам ще раз ось цей чудовий рельєфний візерунок і як він виглядає на рукаві. Не набагато розширився мій рукавчик, але трішечки розширився. Чому я так зробила? Хотіла по нижній частині зробити чи виконати фонарик. І вже відв'язавши рукав на необхідну довжину, я виконала ось тут зменшення петель. Зменшення це виконувала в шести рядочках, яким чином зараз розповім. Нагадаю, дев'яносто петель у мене було, це вся ширина мого, чи обхват мого рукава. Після рельєфного візерунку, ось я пров'язала, бачите, рапорт візерунка в висоту, пров'язала ще три рядочка лицьової гладі. Так, тут не дуже видно, але я сподіваюся, що буде зрозуміло. А, далі, в наступному рядочку, у мене ось тут був маркер, початок рядочка, я розпочинала в'язати таким чином перший рядочок зі зменшенням. Одна лицьова, дві разом лицьовою, одна лицьова, дві разом лицьовою. І так по колу я пров'язала перший рядочок зі зменшенням. Кількість петель при цьому зменшилася на одну третю. Так? Тобто третя частина петель у мене зменшилася в цьому першому рядочку. Наступний другий рядочок мого фонарика чи мого манжета, ось цього такого, я пров'язала просто лицьовими петель без зменшень. Далі, третій рядочок знову ж виконувала такі ж самі зменшення, як і в першому рядку. Тобто пров'язала одну лицьову, дві разом лицьовою, одна лицьова, дві разом лицьовою. І так знову ж по колу. Знову ж зменшилась певна кількість петель. Четвертий рядок – лицьові петельки. П'ятий рядочок знову ж зменшення петель, пров'язувала таким чином, одна лицьова, дві разом лицьовою. І так далі по колу. Шостий рядочок – лицьові петлі. Сьомий рядочок – це вже закриття, класичне закриття петель. Тобто по дві разом лицьовою закривала усі петельки. І край рукава обв'язала гачком, так само, як і нижню частину сукні, обв'язала гачком, стовпчиками без накиду в зворотньому напрямку або рачий шаг. Ось таким чином виглядає мій рукавчик. І ось такий фонарик у мене вийшов. Поступове закриття петель дає ось такий плавний результат і а, плавне закриття петель і формування ось такого фонарика. А детально про все це я написала в описі, який знаходиться у мене на в'язальному сайті Knithub. Посилання, як завжди, під відео в інфобоксі. Так, і що в мене вийшло? Дивіться, моя сукня. Довжина сукні дев'яносто сантиметрів. Загальні витрати пряжі на мою сукню п'ятсот тридцять грамів. Нагадаю, що в'язала я з трьох видів пряжі, так? Тобто мікс в мене був бавовна, мохер та меринос. Кожного виду пряжі, скільки в мене пішло, я зважувала на початку в'язання свою пряжу, потім в кінці, і я знаю точну кількість пряжі кожного виду окремо, які в мене були використані в моїй сукні. Про це все я теж, якщо це вам цікаво, якщо вам ця інформація потрібна, ви її можете знайти в моєму описі на в'язальному сайті. А тепер переходимо до светрика. Він в'язався, по суті, так само, як і сукня, але є певні розбіжності. Так як сукню я хотіла все ж таки, щоб була посадка більше по фігурі, то светрик я хотіла, щоб він був більш вільніший. І е, на початку розбіжність перша – це те, що я змінила форму коміра. Так? Тобто, якщо на сукні це стійка е, висока, висока стійка, то вже на светрику це подвійна стійка, але коротенька. Далі, кокетку в'яжемо точнісінько так само, як на сукні, так і на светрику. Та ж сама кількість петель, той самий метраж пряжі, єдине, що пряжа трішечки відрізняється. Тут в мене тільки три ниточки мериноса і мохер. У сукні бавовна є, меринос і мохер. Далі, кількість петель на підрізах я все ж таки змінила на п'ятнадцять петель на светрі, щоб светр був ем, вільнішим. І ось ці п'ятнадцять петель і ось цю ширину на бокових частинках я вирішила все ж таки пров'язати лицьовою гладдю, для того, щоб ширини светра було більше. Тому що всі знають, що арани, коси, вони все одно своїм формою, так, за своєю формою, вони стягують полотно, а лицьова гладь робить полотно все-таки вільнішим і ширшим. Тому я вирішила бокові частини прив'язати лицьовою гладдю. До е, необхідної е, довжини светра в'язала рівним прямим полотном, без розширень. А на передній частині та на спинці виконувала ось цей рельєфний візерунок. Далі розділила, так, покажу ближче, розділила загальну кількість петель на дві частинки і закінчила і перед спинку окремо, пров'язавши ось так резинкою один на один нижню частину. Спинку я вирішила зробити трішечки довшою, буквально на декілька рядочків. В описі це теж все зазначено.
Як і в сукні, після формування кокетки для кожного рукава на додаткові канатики я зняла по сімдесят дві петлі. В светрі те саме. Далі, після сформованої вже основної частини, після сформованих підрізів, я набирала додатково петлі для кожного рукава, і тут вже в светрику в мене вийшло більше петель, так як підріз в мене ширше, тому і додаткових петель у мене вийшло більше, а саме двадцять чотири петлі для кожного рукава додатково ще набрала. Тобто сімдесят дві додаємо двадцять чотири петлі, у мене вийшла загальна кількість дев'яносто шість петель. Зрозуміло, що шість петель в мене лишніх для того, щоб продовжувати в'язати, е, рукав, так, в'язати рукав рельєфним візерунком, тому що мені чітко треба дев'яносто петель для моїх п'яти рапортів. Тому м, в наступних рядках чи в перших рядках, які я почала тільки в'язати рукав, ем, коли ми вводимо наш візерунок чи нові петлі в, вводимо в візерунок, то ось тут між елементами косичок у нас є лицьова гладь чи лицьові петельки. Я сюди максимально зібрала ті всі петлі, які мені потрібно для візерунка, плюс ті петлі, які мені треба зменшити. І в двох рядках, а саме в першому і в третьому рядку, я виконала зменшення по три петлі. Пров'язувала тричі, дві разом лицьовою. Все, петлі зменшила, ну це не на верхній частині рукава, щоб було зрозуміло, а це по нижній частині рукава. Зараз покажу відразу від підрізів. Ось зараз, ось тут, ось. Ось тут в першому рядочку. Далі другий рядочок я пров'язала просто лицьовими петельками, і в третьому рядочку теж виконала зменшення. Одна лицьова, дві разом лицьовою, лицьова, дві разом лицьовою і так далі. І ось таких два рядка, перший, третій, я виконала зменшення ось цих лицьових петель, лишніх лицьових петель, які мені не потрібні. І далі продовжила в'язання свого рукава рельєфним візерунком. А ще одна відмінність. В сукні я розпочинала в'язати від кокетки спицями номер чотири, і пізніше, через п'ятнадцять сантиметрів, я переходила на спиці чотири з половиною. У светрику я відразу ж перейшла на спиці чотири з половиною, тобто від кокетки зразу ж е- приєднала спиці чотири з половиною і почала в'язати рукав на необхідну мені довжину. Рельєфний візерунок той самий. Далі закінчила рукав по-інакшому. Якщо в сукні, ось там на дальньому плані <laughs> видно, чи на задньому плані видно, що в мене там фонарик, то ось тут я вирішила зробити манжет. Яким чином? Так, маємо дев'яносто петель, це загальна кількість а, петель по всьому рукаву. Відв'язала останній рапорт візерунка, ось рельєфний візерунка в висоту, пров'язала три рядочка лицьовою гладдю. Далі виконала <clears throat> Зменшення петель таким чином. Усі петлі, тобто дев'яносто петель, я пров'язала ряд по дві петлі разом лицьовою. Тобто, якщо в мене було дев'яносто, якщо в'язати всі петлі по дві разом, виходить, що ми петлі зменшимо вдвічі, тобто має бути сорок п'ять петель. Але я розумію, що мені далі потрібно в'язати резинку один на один, має бути ем, кількість петель парною, тому останніх е, декілька петель я пров'язала три разом лицьовою. І таким чином е, вийшла на сорок чотири петлі, які мені потрібно для далі в'язання для майбутнього манжету і в'язання резинки один на один. Пров'язала необхідну висоту. До речі, переходила тут вже на спиці три з половиною. Якщо весь рукав я в'язала спицями чотири з половиною, то зменшення виконувала теж спицями чотири з половиною, а вже в'язання манжета та резинки один на один я виконувала спицями три з половиною. Так, і все. Ось таким чином, як в'язати рукава, чи у вигляді манжета, чи у вигляді фонарика, вже вирішувати вам, що вам більше подобається. А і той, і інший рукавчик підходить і для светрика, і для сукні. Але у светрику я вирішила ось таким чином закінчити свій рукавчик. І м- таким чином вони будуть відрізнятися трішки два вироби між собою. А загальна кількість пряжі, яка у мене на светрик використана, я ще точно не знаю, тому що мені треба дов'язати другий рукав. Ось, у мене недов'язаний манжет. Але на цьому етапі я можу сказати, яка вага становить е, зараз, яка вага светрика. Щойно виконала контрольне зважування мого светрика, і на даному етапі вага чотириста одинадцять грамів. Але враховуємо, що зараз е, в мене на рукаві, який не дов'язаний, немає одного манжета, але вага спиць, е, канатика і маркера десь близько десяти грамів. Тобто, якщо зараз чотириста одинадцять грамів, забрати спиці, канатик та маркер, тут навіть, так, навіть декілька маркерів по рукаву, то я думаю, що це за мінусом цього, так, то думаю, що на манжет піде менше пряжі. Тому думаю, що светрик, все-таки вага светрика загальна буде десь в межах чотириста грамів. А якщо вам цікаво, скільки в мене пішло кожного виду пряжі на светрик, то цю інформацію я вже зазначу трішечки пізніше, коли дов'яжу ось цей все-таки манжет, порахую, яка кількість пряжі була витрачена кожного виду, і це зазначу в описі. Тому незабаром, буквально день-два, Опис я доопрацюю, і ця вся необхідна для вас інформація буде на сайті Knithub, посилання, як завжди, під відео. Отже, підводимо підсумки, що при в'язанні одним тим самим методом, так, чи одним тим самим способом, при в'язанні одним тим самим візерунком, але вносимо зміни у форму, наприклад, коміра, форму рукава, довжину виробу, форму виробу. В результаті ми отримуємо щось своє і індивідуальне. А на прикладі ось мого светра та сукні ви це можете побачити. І сподіваюся, що у вас теж все вийшло, що у вас вийшло зв'язати кокетку. І зараз вона прикрашає будь-який ваш виріб, чи це светрик, чи це сукня, чи, можливо, це туніка. Або навіть ось цю кокетку можна використати для, для в'язання кардигану. Чому б ні? Зворотніми рядками цей візерунок в'яжеться теж ідеально, тому можете навіть спробувати використати ось таку кокетку круглу на кардиганчик. Розділити частинку переда на дві пілочки і все, додати планку або пізніше прив'язати планку, дов'язати вже після того, як буде сформована основна частина, або ж в процесі вив'язування відразу ж додати декілька петель на суцільно в'язану планку, і ви зможете в результаті отримати ось е, таку кокетку на іншому виробі, тобто на кардигані. Сподіваюся, що у вас все вдалося, що ви отримали і натхнення, і в результаті отримаєте чудовий виріб. Я чекаю на ваші фото і процесів, і фото готових виробів у себе в Дірект в Інстаграм. Мені дуже цікаво подивитися, що у вас вийшло. На сьогодні все. Бажаю нам приємної творчості, ну, звичайно ж, здоров'я, щоб ми були усі не лише розумними, гарними, але обов'язково здоровими. І всього-всього найкращого. Чекаю вас на своєму каналі на наступні творчі проекти. До побачення!